Міністерка закордонних справ Німеччини радо приймає в Берліні колег. Цього разу обговорюють ідею французького президента Еммануеля Макрона про можливість введення миротворчих військ на територію України.
Es wird keinen Frieden über die Köpfe der Ukrainer geben.
Не буде миру над головами українців, не буде миру над головами європейців.
Es wird keinen Frieden über die Köpfe der Europäerinnen geben.
Таким чином, наші сьогоднішні дискусії знову є сильним сигналом єдності для захисту нашого миру в Європі.
Unsere heutigen Beratungen sind daher erneut ein starkes Signal der Einheit für den Schutz unseres Friedens in Europa.
Днями участь військових Бундесверу у миротворчій місії в Україні не виключив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Нова головна дипломатка Європи, сорокасемирічна естонка Кая Каллас, вважає, що кожна європейська країна сама визначатиметься, чи братимуть участь її миротворці в операціях в Україні.
Well, first of all, uh, we need peace uh, in, in Ukraine in order to have peacekeeping mission.
Перш за все, нам потрібен мир в Україні.
So, uh, and that, uh, for that, we need Russia to stop shelling, which they are not doing.
Ми хочемо мати там миротворчі місії, а для цього нам потрібно, аби Росія припинила обстріли. Тоді війни більше не буде.
Uh, before that, we have uh, nothing to talk about.
До того нам нема про що говорити.
And of course, it's up to every single European country to, to make their decision whether they are using their troops in which processes.
І, звісно, кожна європейська країна має сама ухвалити рішення, чи буде вона вводити свої війська та коли саме. Що таке Росія, нова очільниця європейської дипломатії знає не з підручників. Шестимісячною дитиною її маму депортували разом з батьками до Сибіру сімдесят п'ять років тому. На території, де панує російський диктатор Путін, пані Каллас перебуває у розшуку. Їй росіяни не пробачили участь у демонтажі пам'ятників радянської доби в Естонії. Виступаючи на роковинах депортації естонців, Каллас сказала, Росія не змінилася. Тепер колишня прем'єрка Естонії керує зовнішньою політикою Євросоюзу.